Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Мир вам, шановні українці! Дорогі люди, я бажаю кожному з вас миру і добра, міцного здоров'я і Божого захисту. Я прийшов сюди, щоб нагадати і сказати вам добру звістку, яка написана в тій святій книзі. Добра звістка – це те, що так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Дорогі люди, Ісус приходив на цю землю спасти людей, спасти нас від гріхів, тому що ми є грішні і по грі... за гріхи маємо нести покарання. Цього вимагає Божа справедливість. Розплата за гріх – смерть. Це вічна розлука з Богом, в місцях мук, страдань і сльоз, звідки нема вороття. Но Бог не хоче, щоб людина потрапила до пекла на вічні муки. Тому Він послав свого Сина Ісуса Христа на хресну смерть, для того, щоб нас спасти. Но для цього, щоб спастися, людям потрібно щиро покаятися, відвернутися від злих доріг і навернутися до Бога через віру усім серцем в Ісуса Христа і прийняти дар життя вічного. Дар Божий життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. Це добра новина. Дорогі люди, Ісус, Він помер на хресті за наші гріхи. Замість нас Він поніс покарання, і Він воскрес ради оправдання нашого. І Він сьогодні закликає всіх людей: прийдіть до мене всі, всі струджені та обтяжені, і я заспокою вас. Покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Читайте Боже Слово, там усе про це написано. Бог є любов, Бог любить людей, но Бог є також святий і справедливий. Бог нічого не має спільного з гріхом. Якщо людина приймає Ісуса Христа, то вона вічність буде проводити з Богом в Царстві Його. Коли людина відкидає Ісуса Христа, то вона потрапить туди, де є місце для диявола. Диявол, він буде вічно горіти в пеклі. Но люди туди самі вибирають шлях. До пекла багато шляхів, а в рай тільки один. Це є Ісус Христос. Вірите в Нього, вірите в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Прийміть Його любов, відкрийте свої серця Богові, і Він наповнить своєю любов'ю. Віддайте Богові всі свої болі і страждання, всі свої сльози, гнів і ненависть, і гріхи свої. І натомість прийміть мир, спокій, любов і дар життя вічного. Нехай вас Бог благословить і береже. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, бережи цих людей, благослови місто Львів, благослови усіх людей, які втратили близьких та рідних, потіш їхні серця, помилуй народ України і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені. Міцного вам здоров'я!
Зупинка театр опери та балету імені Соломії Крушельницької.